Здоровенькі були. Наші гуси в линці. Старі. Ось такі вони трохи вже відійшли гусочки. Відійшли вони від того, що вони сиділи, були похудали. Зараз вже бачу, менш більш масу набирають і йдуть собі потихеньку в линьку. Мишка ще тільки починає линяти, а ось ці дві білі. Глинистий ще поки що не линяє, але дівчата линяють. Нарвали їм теж хопти, думаю, будуть кури їсти, але бачимо, не минають гуси, не хочуть вони пасти траву, а виїдають хопту, яку ми з городу даємо качкам. Так, до нас підійшли наші старші. Вони не живуть дружньо з нашими гусьми. Жили вони окремо і тому вони так собі, одним словом, старші їх ганяють. От вже глинистий йде, вже їм там заважають так, щоб молодих погнати. Так, от бачите, пішов гусачок, я його листогонив, він ріс все добре і в нього хвостик на бочок. Чому це хвостик на бочок? Я ніякого поняття не маю, тому що все було добре, почав він уперений вже був, а тепер чомусь йому почало кривити хвостик на бочок. Наші гуси також. Гусики, ходіть сюди. Ходіть сюди. Наші гусики також, я бачу по хвостиках, що беруть друге пір'я. Йдіть сюди, красунчики. Хто тут що, я не знаю, але оцей сіренький, прямо що йде до нас голубенький, верніше, ось. Він вилупився другим, це все ж таки гусачок. І оце, що ззаді за ним, сіре, також гусачок. Ну, ходи сюди. Ну, ходіть. Гусики. Старих треба зараз буде загнати, щоб можна було менших показати, тому що старі ходять, крутяться, самі не знають, що вони там у нас на верхньому подвір'ї, ми їх не випускаємо, тому що роблять вони збитки, тому сидять вони в нас ось тут на верхньому подвір'ї разом з молодшими. Загнав я старих гусей, щоб показати вам трохи молодих. 26 березня вони вилупилися, кінець червня. От, їм якраз 3 місяці. Ось такі наші гусенята. 3 місяці. Звичайна трава і пшениця. Все. Корм вони їли на початку, потім переводили трохи на пшеницю. Зараз вони до корму не беруться, її не хочуть. Ось такі наші красені. І оце буде хлопчик.
Оце біленьке, не знаю, що це буде. Ось це, що п'є водичку, теж хлопчик. І, здається, оце, що підходить до водички, цей сіреньке, це буде гусочка. Бачимо, що пішли вони в них вже вдіватися в штани, жирові складочки нарощувати. Ось ця гусочка гарна буде. Ну, сподіваюся, що буде гусочка. Теж така цікава. І то, що єдине, ось цього гусачка, не знаю, чому почав хилитися хвостик на бік. Треба буде погуглити, почитати, але хто стикався, можете написати. Батьки в них різнокровні, гусак з Тернопільщини, гуска з Львівщини, не пересікалися зі слів господаря, в якого я міняв гусочку, тобто по крові, десь там, хіба може в якомусь 10-му коліні вони, можливо, колись і пересікалися, але глибоко сумніваюся. Ну, всяке буває. Бо кажуть, що наразі, коли покриті там рідні, то ось такі відхилення можуть бути. Говорили мені, що глисти, переглистогонити, недоглистогонити, то теж така ось біда буває. Минулого року у нас був такий гусачок, і цього року все ж таки, я думаю, що в нього хвостик, от бачите, ну стій, покажи дупу, росте на бочок. Вони беруть друге пірячко, тому трохи такі зараз якісь як кострубаті, теж луплять хопту, а за вухами тріщить. Ну, хай їдять, її в нас є досталь. Ось така наша гусяча малеча. А зараз дам покажемо, що вам найменших трьох. І як я казав, там ми перегнали наших качок, менших з тої от клітки, де жили ті гуси, а до гусенят загнали, а гусенят перегнали на низ. Ходять вони то на потічок, то на травичку. Сьогодні вони у нас перший день так на вільному вигулі, більше тримаються вдома, будемо бачити, як буде далі. З крилом я боровся, в мене так і нічого не вийшло. Вивертаємо крила далі, я лапаю, підкладав, ну нічого толком я людського з ним нічого не зробив. Не знаю, думаю, може все ж таки на крилі відростуть ті верхні пір'їни, і тоді вдасться за них заховати, тому що вони не мають за що зачепитися, і носить воно їх так в нас на два боки. Дуже шкода, тому що презентабельне, дуже хороше гусеня. З самого дитинства було, воно було таке велике, мав на нього плани, але бачите, плануєш одне, виходить геть інше. Що робити, я не знаю.
Одного року у нас було таке, що мало на боки крила, але потім саме якось направилося. Чи вийде в цього гусенятка, я поняття не маю. Було також у нас 2 роки тому, що тягали гуси крила по землі, але потім все ж таки відійшли. Маю сподівання, що і ці поправляться. Ось такі наші молодші. Це, напевно, буде оце голубеньке спереді, це буде гусачок. Далі гусочка за ним. І ось з кривими крилами я ще не знаю, що це є. Хоча я планував собі це, як воно було гусенятком з кривими крилами, залишити собі. Ну, тепер будемо бачити, що ми будемо робити. Дуже шкода. Ось такі наші гуси ростуть. Думаю, що ті, що в нас придбали гусенята, вже теж досить великі і гарні. Всім мирного дня, любові і Божої благодаті.